Торцювальна пила від GTM, модель HM 1032. Що у нас тут є? Плавний пуск, лазерний вказівник лінії розрізу, двигун там з змінними обмотками підвищеної потужності, дві швидкості, понижена швидкість для металу, універсальний диск в комплекті для дерева, алюмінію, сталі, система швидкої і точної фіксації кута повороту платформи. Друзі, уявляєте, 16,7 кг важить ця торцювальна пила потужності 2 кВт. І швидкість, ось, будь ласка, вказана. Так що зараз ми її дістанемо і подивимося, що ж це за чудо професійна пила. Останнім часом дуже багато людей мені пишуть: Петрович, давай нам побільше недорогого професійного інструменту. Це моя мрія і мрія кожного майстра, який хоч раз в житті хотів мати професійний ось такий інструмент. Наскільки ж вона круто і бомбезно зроблена. Ви подивіться, який неперевершений колір. Наскільки все чітко і ідеально. Досить, Петровича, рекламувати. Зараз мені понаписуєте. А ми не будемо рекламувати. Ми зараз перейдемо до тестів і я вам покажу, на що ця малишка здатна. Друга швидкість. Відчуваєте, да? Плавний пуск і як працює. Для мене ця пила після тієї, що в мене була, як космічний корабель. Стільки всього, друзі, тут висовується, тут висовується, тут крутиться. Далі. Я ще не знаю, що ось це таке замочок, для чого він. Тут також у нас ось ці всі ручечки відкручуються. Ось тут щось є. Не знаю, навіщо ось це. Хто знає з підписників, можете написати. Певно, щоб щось впиралося. Далі, як вона повертається, ще не знаю. Тим паче, вона рухається. <laughs> Уявляєте? Тепер наскільки зручно все можна різати протяжкою. Ось тут ззаді є ось такий гвинт, де ми можемо його відпустити, і тоді пила в нас буде нахилятися під там який кут нам треба. Ось бачите, давайте тако вам покажу, щоб було видно. І нахиляємо, скільки там? 45 градусів, будь ласка. Під 45 градусів, 15 градусів, 15. Натискаємо ось цей важіль і повертаємо платформу. Прикольно? Прикольно.
Навіть дивіться, друзі, бачите, на ламінаті жодного сколу цим полотном. Ось таким полотном жодного сколу. Я просто в шоці. Дивіться, ось зріз. Бачите? Дивіться, просто ідеальніший. Ну, звісно, що тут я посік його вже, тому що це експериментальний. А ну, давайте тако піймаємо фокус. Дивіться. Да? Ідеальніший, просто ідеально ріже. Я не знаю, як ще передати, кромка просто, ну, ідеал. Дивимося, SPC ламінат на цьому диску. Ну, я би не сказав, що прям дуже ідеально, друзі. Тобто, отако бачите, да? Що не настільки ідеально, але я так думаю, щоб було вже дуже ідеально, беремо ось такий диск на 64 зуба, тому що цей 48, можете подивитися, да, різницю. 48 і 64. І тоді зріз буде, ну, просто точний, як в аптеці. Спробуємо врізати пластик. Фу, ну, пластик смердить, друзі. Я вам скажу, що треба різати обережно, щоб нічого не вилетіло в голову. <laughs> Ось, будь ласка, да? Ось вам. Тут я, правда, не дорізав трохи. З першого <laughs> разу злякався трохи. А тут, ну просто ось вам, будь ласка, алюміній. Ріжеть як масло. Ви все бачили, ви все чули. Плавний пуск є? Є. Протяжка є? Є. Лазер показує точно? Точно. Платформа повертається? Повертається. Що ще хотіти? Ріже досить точно, ріже точно. Далі є дві швидкості, це я вам показав. Перша і друга швидкість. Лазер вмикається, вимикається.
Під 45 градусів точно ріже, ріже. Я не знаю, що ще хотіти від цієї пили за такі гроші. Ну, просто ідеальний варіант для майстра, для якогось профі. От для профі дійсно класна штука. Якщо він там нею заробляє гроші, то я так думаю, за день-два він її відробить і далі вона просто буде його радувати кожен день. Якщо вам, друзі, сподобався ось такий тест, як я це все показав, як організував, як завжди, можете підтримати Петровича вподобайочками. І всім, друзі, да, до побачення. Де вигідно придбати інструменти від GTM? Заходимо на сайт офіційного дилера, в категорію товарів, електроінструмент, вибираємо торцювальну пилу. Моя пила ось ця, та що за 9800. Заходимо на пилу і читаємо опис, те, що я не сказав. Максимальний кут нахилу 47, глибина пропилу під кутом 45 45 мм, максимальний кут повороту пили 45, посадковий отвір 30 мм, максимальна глибина, кого цікавить, 90 мм, максимальна ширина пропилу 340 мм. І тут, друзі, ви можете собі ознайомитися і почитати детально, як воно і що, кому, звісно, що цікаво це. Кожна пила створена для своїх цілей і завдань. Заходите, читаєте характеристики, вибираєте під свої цілі. Для моїх підписників або для тих, хто переглядає мій контент, на всю продукцію від компанії GTM діють знижки, безкоштовна доставка і гарний сервіс.